Ситуація по оренді автомобілів дуже дуже складна. Водіїв насправді немає. До мене там звертаються, щоб зробити випис. Ну я розумію, що мені ці виписи на автомобілі, на нові автомобілі не потрібні. Мені потрібні водії. Якщо ви водій на власному автомобілі, запрошую до співпраці, сто п'ятдесят дев'ять злотих партнерка в тиждень і працюємо. Якщо ви власник автомобіля, де у вас їздить водій, якому, якого не влаштовує партнерка, де він зараз їздить, переводьте його до мене на сто п'ятдесят дев'ять злотих в тиждень. Отака мені зараз е- пропозиція цікава. Мені зараз не цікаво, щоб ви приходили і робили випис суто, щоб я десь вам там знайшов водія, друзі. Ситуація змінилася. Якщо раніше партнери шукали ці автомобілі, це був, це була проблема знайти автомобіль, то зараз треба вже платити партнерам, щоб він тобі дав водія. Реально. Це якщо партнер тобі дає водія, це класний партнер. Главне, головне, щоб водій був задоволений роботою цього партнера, тобто ціною. Да? От. Тому що хтось думає, якщо є офіс, то це класний сервіс. Та все, ну, офіс це завтра закрилися і все, і сервіс закрився, скажімо так. Тому запрошую до співпраці водіїв, е, власників автомобілів, в яких вже є водій, які шукають класну партнерку. сто п'ятдесят дев'ять злотих, друзі. Подумайте.